Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Європейський Союз виключив сьогодні із санкційного списку чотирьох українських колишніх високопосадовців. Рішення опубліковане в офіційному журналі Є С. У новому списку санкцій немає вже колишнього радника президента Андрія Портнова, екс-голови Служби безпеки Олександра Якименка, колишнього радника, так само колишнього екс-голови Служби безпеки Ігоря Калініна та сина екс-прем'єр-міністра Миколи Азарова Олексія. Генпрокуратура України має три місяці, щоб навести докази провини і в економічних злочинах екс-міністра юстиції Олени Лукаш, молодшого сина екс-президента Януковича Віктора, позафракційного народного депутата Сергія Клюєва, екс-міністра освіти Дмитра Табачника. Проти них санкції зберігаються от ще на три місяці. Чи встигне Україна розслідувати до четвертого червня ці події? Чим завершиться розслідування? От про хід розслідування сьогодні у Генпрокуратурі журналісти розпитували генерального прокурора Віктора Шокіна. Його відповідь була дуже лаконічною, а на запитання, що заважає в розслідуваннях і коли це відбудеться, Віктор Шокін не відповів.
Санкції не зняті. Не зняті санкції. Давайте так. Ви сьогодні побачите на сайті Генпрокуратури буде повна відповідь по санкціям.
Що заважає у розслідуваннях? Будемо говорити сьогодні про це з гостем нашого прямого ефіру Микола Паламарчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, представник блоку Петра Порошенка. Вітаю вас.
Те.
Багато хто пише у соцмережах про те, що, от, мовляв, ми самі нічого не робимо, хто ж Європа за нас нічого не зробить, звичайно. Але раніше багато говорилося про те, що, мовляв, знищена доказова база. Наскільки це правда?
Ну, хочу сказати про те, що я був безпосереднім учасником Майдана, і якраз після того, як побіг Янукович і я, вся команда, дійсно, це мало місце. Побігла, наприклад, вся Генеральна прокуратура. Генеральною прокуратурою було зломані ключі доступу до єдиного реєстра. Тому, якщо навіть сказати, що порушити кримінальні справи, тобто зареєструвати єдиний реєстр, і то надзвичайно було важко, тому що не мали, не було кого знайти, хто би до цієї системи мав доступ.
А хто міг порушити оці коди доступу?
Зламали кодовий доступ, це бивші заступники Пшонки, які збігли деякі, і сам Пшонка. Пшонка, коли був затриманий на, на таможні, то від нього ще не була порушена кримінальна справа, ви знаєте цей випадок, і тому підстав тоді Затримати його не було ніяких. Якщо робити це не по закону, то його можна було б затримати. Але якщо ти робиш щось не по закону, на беззаконні нічого закону не побудуєш. Тому це дало, дало змогу йому втекти за межі країни. Якщо казати про докази, то в той час на початку більш, напевно, були зайняті тим, як зберегти те майно, щоб не розтягало. Ніхто не, не дбав на початку, ніхто не, одразу не прожив кримінальну справу про збирання доказів. І надзвичайно важко було зібрати докази. Но я хочу сказати, що все-таки є і професіональні люди, які займаються цим, і прокуратура достатньо. Я мав розмову так і з генеральним прокурором на цю тему. Вони дуже...
Впродовж року помінялося три генеральні прокурори, це вже третій, з котрим з них ви мали розмову, і
Так, я мав розмову з, з сьогоднішнім генеральним прокурором Пшонкою Віктором Миколайовичем, а також Шокіном, я звиняюся, Шокіним, а також я мав розмову з Яремою.
Шокіним.
От. Я хочу сказати, що і один, і другий роблять все для того, один робив вже зараз в відставці, а інший робить це для того, щоб розслідувати. І е, можу запевнено сказати, як, що це питання стоїть на контролі в комітеті. Ми в комітеті заслухали неодноразово стан, значить, розслідування злочинів, пов'язане як з Майданом, так і пов'язане з розкладання державних коштів, майна е, нашої держави.
Добре, чи можна сказати про те, що світло в кінці тунелю все-таки буде і, ну, бодай вдасться знайти докази проти половини з цих людей?
Я можу сказати, що знайдуть більше, ніж з половини докази, тому що працюють і створена серйозна група, більше вісімдесяти чоловік в цій групі працює, які займаються. Але такого обсягу роботи, такої великої кількості порушених кримінальних проваджень Україна ще не знала відносно високопосадовців. Дуже важко доказати злочини, це теж відволікає багато, що стосується Майдану. Тому що, ну, я скажу, наприклад, приведу такий приклад. Е, є людина, яка загинула, є люди, які в неї стріляли. Е, і стріляли, наприклад, в цю людину три чоловіки. То, щоб по закону доказати, треба, е, який іменно постріл якої людини з цих троїх був смертельний, той буде відповідати за вбивство, а інші два будуть відповідати на, на за покушення на вбивство.
Угу. І через рік це вже достатньо складно зробити.
Так. Так. Але для того, щоб це, треба провести експертизи. Треба, щоб була зброя, треба, щоб були пулі. Нема ні зброї, тому що її виконано, нема пулі, нема гільзотеки. І дуже важко доказувати. Але економічні злочини доказуються ще важче, тому що треба знайти, було знищені сервери, багато знищено, і тому важко доказати. Але я впевнений в цьому, що сьогоднішня Генеральна прокуратура Ті люди, які там працюють, вони зроблять все для того, щоб це розкрити, але ми чомусь все рівно тільки переводимо акцент і в боку все рівно Генеральної прокуратури. Оперативне супроводження – це є міліція. І від того, як спрацюють оперативники, будуть розкриті злочини.
Це було моє наступне запитання.
Да. Да.
От якщо, ну, міліція що робить в цьому сенсі?
Ну, що робить міліція в цьому сенсі, це краще було б запитати генерального прокурора, тому що він е, знає, хто працює в слідчо-оперативних групах, як вони виконують їхні доручення, доручення слідчої прокуратури. Але я впевнений в тому, що міліція працює слабко, дуже. Чому? Перше, міліція та, яка була, вона розбилась і сама знищила. Знищила ті докази, які є. По-друге, в міліції багато працює людей, які були віддані тій владі, які порушили закон, і сьогодні вони продовжують його порушувати і ховати. По-третє, е, е, нема чувства відповідальності тих людей за те, е, що відбулося. А відбулося, знищили людей, які віддали людей за Україну.
Добре, але чи можна, чи можна відновити цю довіру, чи треба поміняти всіх? От зараз прийшли нові кадри у Міністерство внутрішніх справ, прийшли люди з-за кордону, на них покладають надії, що вони наберуть геть всіх нових.
Ви знаєте, людей нових дійсно в деякі треба набрати і наповнити її людьми, тому що люба система без наповнення, без людей, вона не працююча система, бо працюють люди. Але сьогодні реформують систему, але з мого погляду її реформують, звичайно, реформи раді реформи. Не раді того, щоб воно принести покращення, щоб система працювала краще. Сьогодні, якщо по великому рахунку є законопроект, внесені, які що по реформуванню, наприклад, міліції, але, на мій погляд, вона реформує зовсім неправильно, тому що перше, що потрібно було зробити, це зробити закон про правоохоронну систему і правоохоронні органи. Де дати...
Добре, чи до вас дослухаються в цьому сенсі?
Е, ні, не дослухаються.
То ви ж з владної фракції.
Ну, я хочу вам сказати, що, на жаль, ми пропонували, я, Віктор Миколайович Король, який в нашій фракції бувший заступник міністра внутрішніх справ, і ми пропонували свої послуги, і ми про це кажемо постійно. Але приблизно це виглядає так. Не треба нас вчити жити, ми знаємо самі, що робити.
Зрозуміло. Ми трошки відволіклися від теми нашої сьогоднішньої розмови про стосовно зняття санкцій, того, чи будуть притягнуті до відповідальності, чи будуть знайдені докази стосовно тих осіб, які зараз перебувають під санкціями. В Брюсселі перебуває кореспондентка Радіо Свобода Жанна Безп'ятчук. Вона зараз з нами на скайп-зв'язку. Жанно, добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, от що говорять зараз в Брюсселі, можливо, в кулуарах європейської влади про те, Наскільки будуть зняті санкції з інших осіб? Якісь є, якась є інформація така кулуарна, можливо?
Угу. Ну, власне, що говорить в кулуарах? В кулуарах говорять про те, що Європейський Союз зі свого боку зробив все можливе, тобто доклав максимальних зусиль для того, аби максимальна кількість представників режиму Віктора Януковича була притягнута до відповідальності саме за економічні злочини, тому що потрібно зважати на те, що Європейський Союз може накладати індивідуальні санкції, заморожувати всі економічні ресурси, активи і забороняти в'їзд в країни Є С лише за вчинення економічних злочинів. Він не може підмінити собою будь-яку судову інстанцію, тому злочини проти людяності і воєнні злочини розглядаються, ну, вони не підпадають під такі, за які може, може накласти безпосередньо Є С санкції. Це має накладати суд. От, тобто, фактично, ну, Європейський Союз за цей рік, що минув після Майдану, спрацював ефективніше, ніж українська вся разом взята правоохоронна система, але він не може замінити собою насамперед Генеральну прокуратуру України. В ефірі у нас вже прозвучала така думка, що не варто <clears throat> критикувати за те, що, от, скажімо, з чотирьох осіб зняті санкції лише Генеральну прокуратуру України, але процесуально і, відповідно, якби до суті змісту повноважень, саме вона насамперед несе відповідальність за це, тому що вона виносить підозру вчинення злочинів, а саме винесена підозра повинна бути головною підставою для продовження на рік санкцій економічних. І е, оці чотири людини, щодо яких санкції продовжені лише на три місяці, е, там дуже така велика ймовірність того, що з них будуть зняті санкції, тому що три місяці є, так, але е, рішення Європейський Союз ухвалює поетапно щодо зняття санкцій, і фактично от щодо цих чотирьох осіб, щодо яких зняті санкції, рішення було реально вже розроблене і е, практично готове до затвердження два е, тижні тому назад. І нас,
Жанно, а скажіть, будь ласка, сьогодні генеральний прокурор пан Шокін говорив про те, що санкції не будуть зняті, водночас з чотирьох осіб зняли ці санкції, і, як правило, Європейський Союз свої повідомлення стосовно схожого змісту розповсюджує зранку. Сьогодні так не було, було це трохи пізніше. Чи, можливо, ви маєте якусь інформацію, якісь були домовленості останні, чи ще щось?
е, значить, ну, от, власне, в продовження того, що прозвучало про дво, те, що рішення розроблялося ще два тижні тому назад, фактично, е, ну, це має бути якась надто екстраординарна ситуація, щоб от, якби була порушена ця звична процедура ухвалення таких рішень. Тобто, фактично, вже чотири, перепрошую, два тижні назад було це вирішено, що зніматимуть санкції з чотирьох осіб, і далі просто була задіяна певна процедура, і тому, в принципі, як з'ясувалося в підсумку те, що сьогодні Рішення опублікували не так, як найчастіше це робиться рано вранці, а дещо пізніше. Це була, швидше за все, технічна затримка, і вона ніяк не була пов'язана з діяльністю генпрокурора Шокіна, його активністю щодо вирішення цього питання. І повернути назад питання було неможливо. Треба розуміти, там, ну, тобто, що є певні процедури, є завжди їх жорстко дотримуються, це по-перше, і по-друге, що от зараз є три місяці на те, щоб зібрати докази щодо чотирьох інших осіб, серед яких, наприклад, Олена Лукаш, то там не три місяці насправді, реально це до двох місяців, а останній місяць піде лише вже.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо Жанні Безп'ятчук, кореспонденту Радіо Свобода в Брюсселі. Нагадаю, що ми говоримо сьогодні про те, як знімають або ще продовжують санкції стосовно осіб з так званої сім'ї і е, соратників колишнього президента Віктора Януковича. Говоримо з народним депутатом України, генерал-полковником міліції паном Паламарчуком. чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ви можете телефонувати, ставити йому свої запитання. А моє е, наступне таке запитання. От ми вчора спілкувалися з паном Портновим, з якого сьогодні санкції зняли. Він ще не знав тоді, офіційної інформації не було. І е, він сказав, що буде далі скаржитися. Послухаємо пряму мову.
Я зупинятися не планую, тому що я у Люксембурзькому суді Є С оскаржую сам факт їх введення. Друге, якщо санкції будуть зняті, це буде юридично означати, що українська влада сфальсифікувала дані, які були направлені в Є С. Саме у зв'язку з цим має бути питання відповідальності перед тими очільниками Генеральної прокуратури України, які очолювали її у лютому дві тисячі чотирнадцятого року.
Як ви це прокоментуєте?
Ну, хочу сказати, що е, треба розуміти, чого санкції зняли. І ваш кореспондент дуже гарно сказала про те, що е, санкції вводять тільки за економічні злочини можна вести. Тому е, це не значить, що або були недостатні надані докази, не встигли зібрати, тому що час і, скажімо так, втратили на той час, тому зняли. Або, можливо, зняли санкції із-за того, що е, якби невчасно надали додаткові докази.
Але пан Портнов говорить про те, що він вимагатиме ще й е, того, ну, покарання тих людей, хто вимагав цих санкцій.
Ну, ну він, так, він може вимагати покарання, але справа в тому, що є е, суддівська феміда, яка чітко оцінить на той час, наприклад, можливо, було і подали ту саме санкцію на, на введення санкцій. Е, На теперішній час зняли, напевно, не вистачає цих доказів, а завтра можуть вони появитися. Тому сказати сьогодні, що е, буде Портнов оспарити, він буде в цьому переможцем, це не, не можна цього сказати.
Не може бути. До речі, ще одна особа з цього списку не так давно відвідала Київ, приїхала з Ізраїлю, це Дмитро Табачник. На нього, йому не було пред'явлено жодних звинувачень, тобто немає доказів.
Ну, напевно, або недостатньо зібрали докази, або слідство рахує, що сьогодні ще не потрібно пред'являти, тому що є кримінальний процес, і тому є кримінальний процесуальний кодекс, який чітко регламентує, в який спосіб, які докази мають бути, що потрібно зробити. Тому це справа.
Але завтра може бути неможливо.
А завтра, завтра може бути так, що він може покинути і не приїхати в Україну. Це правда, так, але це треба запитати знову-таки ту слідчо-оперативну групу і того слідчого, який веде якусь справу, і це може зробити в ході розслідування тільки Генеральний прокурор України.
Зрозуміло. Говорять про те, що от стосовно Сергія Клюєва, ще одного фігуранта, Верховна Рада мала би дати дозвіл на притягнення відповідальності. Чи спроможеться Верховна Рада на це?
Ну, я скажу, що Верховна Рада дасть згоду на всіх, хто скоїв злочин. І якщо ви пам'ятаєте, за всі часи незалежності України Верховна Рада, в принципі, на одну людину тільки не дала дозвіл на притягнення до відповідальності. Так на всіх, хто скоїв злочин, давали дозвіл. Так же зараз, зараз як відбувається по суддям, дає дозвіл. І я думаю, що проблеми в цьому не буде, що стосується Верховної Ради. Саме головне, щоб слідство швидко і ефективно розслідувало злочин, і е, кінець цьому був поставлений, точка була поставлена в суді.
Інтерпол затримав е, колишнього міністра фінансів пана Колобова. Чи знайдуться докази стосовно нього, аби він був притягнутий до відповідальності, якщо він буде екстрадований до України?
Ну, перше, перш за все, треба сказати, що сама екстрадиція, вона займає дуже багато часу. Вона займає до року, до, від півроку до півтора року. Це не так просто екстрадирувати. По-друге, Інтерпол, коли приймає завдання, скажімо так, на розшук того чи іншого злочинця, він керується виключним тими матеріалами, які направлені з тої чи з іншої держави. Тобто дали достатньо підставні матеріали, тобто достатньо матеріали, яких було зібрано докази для затримання і екстрадиції. Тому я думаю, що там докази вже є, тільки справа в тому, що е, треба екстрадувати, пред'явити.
Зрозуміло. Багато хто говорив ще, що і м, Генеральна прокуратура, ну, саботувала дещо розслідування. Наскільки це може бути правдою?
Ну, я скажу, напевно, це суб'єктивна яка-то думка, тому що важко сказати, що прокуратура саботувала. По-перше, помінялися вже, як ви самі сказали, три людини, і в кожну людини це має, має рівень своєї відповідальності за це. Але я скажу, що якби прокуратура настільки саботувала, то не було б взагалі порушено цих безправ. От. І ті люди, які сьогодні розслідують, це професіональні люди, відповідальні, але є певні обставини, які не дозволяють.
Ну, будемо сподіватися, що справи будуть розслідувані, ми будемо стежити за цим. А це була програма «Ваша Свобода». І сьогоднішнім гостем був Микола Паламарчук, народний депутат України. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.